Доброго дня. Доброго дня, доброго дня. Це, до речі, буде мій перший такий публічний виступ українською мовою. Тому всі ж розуміють українську мову. Дивіться, дуже гарний захід, мені дуже подобається, дуже багато цікавих людей, багато чому можна навчитися. Не дуже, чесно кажучи, не дуже хотів їхати, бо настрою такого нема бойового чи святкового. Коли ти 8 місяців, чи скільки зараз, 9, провів в Миколаєві, місто, яке вмирає на твоїх очах, яке бомбардують майже кожен день. І трошки нас розрадило те, що звільнили Херсон. Ну, не тому, що зараз будуть обстрілювати Херсон, звичайно. Але це дає таке надію, що це все ж таки скоро закінчиться. Нашою перемогою, звичайно. Тому все ж таки я приїхав і не хочу вас вже такий час вечірній, не хочу вас навантажувати якимось там складними монологами. Давайте просто поспілкуємося про те, як нам, аграріям, важко, як нас іноді обманюють чи маніпулюють, чи ми чогось не розуміємо. Буває ж у вас таке, що ви виходите на виставки, ходите, щось вам подобається, ви це купляєте, а воно потім не працює так, як ви очікували. Буває таке? От в мене завжди таке. І в мене прям це проблема, і я все це купляю, я все експериментую, я все це викладаю у себе на YouTube-каналі. Може, тому <laughs> це все це і цікаво, бо дуже багато курйозних моментів, коли ти щось купуєш, тобі обіцяють одне, а воно працює зовсім по-іншому. І це не тільки тому, що люди маніпулюють чи обманюють. Іноді ми самі не завищуємо свої очікування і не розуміємо, як воно має працювати. Тобто є в цьому і наша вина. Наприклад, дуже часто мої підписники не розуміють, що в нас є різні умови, різні кліматичні умови, різні ґрунти, і що не можна досвід одного регіону перенести на досвід іншого регіону. І часто, коли я відео записую, там, ура, я отримав 15 центнерів там соняшнику врожайність, то люди пишуть, а в нас цей гібрид дає 30. Ти спрашуєш у людини, а ти звідки? З Житомирської області. Тобто навіть немає взагалі розуміння, що можуть бути не такі умови на півдні України, як на півночі чи в центрі. У мене є ще такі підписники з Хмельницької області чи там з Чернігівської, Сумської. Вони кажуть, Руслан, ну що в тебе за сівозміна, оці соняшники, ну посій кукурудзу, посій кукурудзу, сою. Я кажу, та не росте. Ну як це не росте? В нас же росте. І от таке от завжди люди просто можуть не розуміти, в яких умовах ви працюєте. І тому купують якесь обладнання, купують якусь послугу, і воно не працює так, як вони очікують.
Я працюю на півдні Миколаєва. У нас дуже мало опадів, хтось каже, що 400 мм, але здається, що це десь 300 плюс. Тому всі продавці чогось у нас дуже часто використовують там засухостійке, вологозберігаюче. Тобто, якщо ви хочете щось продати на півдні України, то обов'язково кажіть, що це зберігає вологу. І гарантована продажа вам. Я чули ж, да, що є швидко розчинні комплексні добрива. Мені дуже часто раніше їх привозили спробувати, і я їх пробував розмішати просто в воді, і вони не розмішуються. Тобто ти розмішуєш, береш на стенді амофос і ці швидко розчинні добрива, амофос розчинюється там за 3-4 години, ці не розчинюються. Тобто ми маємо з вами розуміти, я не кажу, що нема швидкорозчинних добрив, але треба перевіряти завжди, бо є такі добрива, які дійсно так не працюють, як люди кажуть. І вони кажуть, це треба в ґрунті, в воді нічого не розчинюється, в ґрунті. Ну, треба казати, що я і в ґрунті також намагався, і воно не працює. А чули про канадську пшеницю? Це така притча. І до сих пір приїжджають люди на південь України і кажуть, що купуй насіння канадської пшениці, щоб отримати 100 центнер врожайності. Я не знаю, що треба робити на півдні України, щоб отримати 100 центнерів пшениці, якою б вона не була. Мені здається, тільки така дуже недолуга тупа людина може повірити в це. Я от сіяв 3 рази і жодного <laughs> разу нічого не отримав. Тому так само ми підходимо до технології обробку ґрунту. Звичайно, що через те, що ми намагаємося зберегти вологу, то ми звертаємо увагу на технології мінімального обробітку там, чи no-till. І ви теж, я думаю, що пам'ятаєте, з чого починалася технологія no-till. А деякі люди до сих пір думають, що так воно і є. Нам казали, купи сівалку, викидай все, бо сівалки дорогі, все викидай, плуги, культиватори, диски, покупай сівалку і все, і в тебе no-till. Ти тільки сієш, бризкаєш і збираєш. І все, і більше нічого не треба. Всі ж пам'ятають цю маніпуляцію, і навколо цього робили цілі легенди, що саме сівалки такого типу мають бути. І тільки потім ми дізналися, що сівалка – це не саме головне в ноутілі, і що в ноутілі акцент і на ґрунт, і на рослину. І дякуючи, що є такі люди, як Михайло Іванович, які зробили цілу школу ноутілу. До речі, такої немає, мені здається, скільки я подорожував, я не бачив такої школи, де людей навчають, ну, майже з азів, як живити культури, як оприскувати. Тобто ви, якщо проходите Якщо дійсно хочете займатися ноутілом, ви йдете вчитесь Михайла Івановича, його там група експертів є, вони вас цьому навчать. І тут теж є така негативний бік. Бо люди, коли вони навчаються, декілька років в такому пулі експертів проводять, ну і потім приходять і кажуть: ну от, у мене тепер ноутіл, і моя врожайність повисилась там на 5 чи 10%. І люди навіть не розуміють, що за цей час це не тільки ноутіл допоміг, а може і зовсім не ноутіл. Бо люди навчились, вони по-іншому почали живити свої рослини, вони по-іншому почали, може, змінили майже всю техніку, замінили старі сівалки. Ну, тобто є дуже багато причин, окрім технології, яка може в цьому допомагати. Тому треба, до чого я все це кажу, до того, що треба дуже критично, але конструктивно підходити до всього, що нам пропонують. Бо у нас якісь, це я помітив, ми робимо якийсь культ навколо всього. Ми дуже любимо ці технології одного знаряддя якогось. Всі знають, да, що зараз популярна технологія мзурі стає. От мені здається, що там десь в Польщі, да, чи де виробляють мзурі, зробили сівалку, яка 3 метри, яку таскати треба 400-сильним трактором, і думають: боже, що з нею робити, що ми таке наробили? А давайте відвеземо в Україну, скажемо, що це круто, і у нас уже черга, всі хочуть мзурі, а потім починають розглядати, і хтось дійсно використовує, до когось вона підходить і не підходить, але ми завжди витрачаємо свої гроші, свій час перед тим, як ми починаємо розуміти, що нам з цим робити. Якщо ви пам'ятаєте, то є і досі, певно, така технологія вертикального обробітку ґрунту, яка була заснована на знарядді Салфорд. І оце Салфорд, це можна викидати все, обробляти тільки Салфордом, бо Салфорд – це така технологія, ефект відбійного молотка. Він ото їде, пружини, б'є, там воно ефект розкрошеної шоколадної плітки. Це все робить тріщини, в цю тріщину попадає волога. Ну, воно є таке, але ми з вами розуміємо, що технологічно це не може бути технологія, це не може бути тільки те, що вам дає результат. І, звичайно, саме головне – це казати, це повищує нашу врожайність там, на 20, 30, 40%. Це моє любиме. Коли я чую там 20-30%, то о, ідіть сюди, будемо розмовляти. І таких знарядь у нас багато, я вже не кажу про ротаційні борони, які у нас там 2-3 роки тому були дуже популярні, бо чому? Бо ротаційна борона – це замість 100 кг селітри. Ну звідки воно береться? Або взагалі там важко розмовляти про різноманітні біопрепарати, які замінюють нам азотне живлення, бо кажуть люди, що можна не вносити селітру, бо є гумати.
Використовуйте гумати, вони замість селітр. І такого дуже багато, і мені дуже хотілося, щоб у нас якийсь був там третійський такий суд, бо блогери також не завжди все чесно кажуть. Тому дуже хотілося, щоб ми так конструктивніше це сприймали і не попадали в такі залежності від різних технологій. І про препарати, я думаю, що просто з власного досвіду, я пам'ятаю, як мені раніше дуже часто призначали зустріч, ми годину розмовляли про цей препарат, мені давали його випробувати. Потім, коли я його там вносив кудись, приїжджали люди, вони брали, йшли там десь по полю, брали саму велику рослину соняшника, саму маленьку, клали на цей білий листок, казали, оце велике – це наше, оце маленьке – це не наше. І от бачите, результат є, і підписували моє ім'я, і казали, от все, це працює. Тому дуже-дуже багато такого. Потім я вже почав відмовлятися, кажу, що ні, я в такому участі не буду приймати, то вони почали мені підвозити під ворота і давати ці препарати сторожам. Просто дзвонять і кажуть, ми віддали сторожам. Тому якщо скоро з'явиться новий постачальник засобів захисту рослин, то він може йти з моєї сторожки. Треба, до речі, поїхати подивитися, що у них там є на залишках, бо я дивлюсь, що вони машини почали міняти, що може там вже щось таке йде. І бачите, як у нас тут було б непогано, щоб у нас були такі коледжі, як Євген розповідав. Я дійсно був в тому коледжі, і це просто дуже класно, коли це так працює. Коли наука обирає якусь технологію чи техніку, випробовує її, держава і бізнес разом дають гранти на це. І отак от воно все працює, все використовується, і інформація, як Євгеній сказав, інформацією цією діляться люди, тобто роблять якісь там матеріали, і ви можете з ними знайомитися. Це дуже круто. Ми також, я чого, собственно, і розповідаю, ми також над цим працюємо за досвідом Канади. Я сподіваюся, що ми також на базі наших аграрних університетів зможемо таке зробити. Є такі плани, тому, може, скоро у нас будуть такі майданчики, на яких ми будемо це все тестувати, а не на своїх грошах, на своїх полях. Це буде дуже добре, мені здається. І зверніть увагу, що скрізь, де тестується щось таке яскраве, щось незвичне, щось таке ультранове, сучасне, скрізь ви можете почути українську мову. Так, як Євген в Канаді це робить, і в інших місцях. Тому без нас, без українців, все одно інновацій не виходить. Тобто люди, маючи фінанси, щось винаходять, але тестують це і доводять до ума, це українці. Тому на цій гарній ноті хочу закінчити, і щоб цей вечір вам не був скучним.
Це такі мої поради, щоб ми з вами були конструктивні і ми звертали увагу на тих і бажали, щоб з'являлися такі люди, які це будуть тестувати і нам розповідати незалежний якийсь робити огляд продуктів, сервісів, технологій, техніки і тому подібне. І я над цим працюю, тому підписуйтесь на канал <laughs> AGRO IMPORT, хто ще не підписаний. У мене все.
Ну, це величезна подяка. Ви як тільки сказали про конструктив, дивіться, як ми хором зааплодували вам. Ми намагаємося робити все, що нас просять зробити зі сцени. Чи є запитання до нашого вельми шановного спікера? Бо насправді в мене до вас ще одна опція, як ви розумієте, ми хочемо, щоб кожного спікера хтось запам'ятав по-своєму, а хтось особисто персонально. В мене є серія подарунків від наших щедрих партнерів дня сьогоднішнього, і ми з вами їх швиденько розіграємо. Механізм абсолютно простий. У вас є ліва частина, права частина, ряд і місце. Все досить просто. Спробуємо?
Поїхали.
Тим більше, що вас чекали дуже витривалі люди. Подивіться, вони з самого ранку тут.
О, да, я це розумію. А ми перші ряди вже проходили?
Ні-ні-ні, це дуже багаті люди. Ми от їх чекали прямо саме зараз.
<laughs>
Це ж перший ряд, це найдорожчі місця в залі.
Добре, давайте по другому ряду йти.
Ага, то есть отак, ми перший ряд розглядали, ні, давайте по-другому йти. Все по-українськи. Так.
Другий ряд, четверте місце.
Другий. Це зліва дивлюсь?
Четверта людина
Зліва, да?
зліва, хай буде.
Як ви все-таки пересіли, ви ж там сиділи. А ви не зря сьогодні раділи, це за вас. Оплески, пані та панове, людина дуже гарного настрою, вас чути сьогодні. От мені це приємно. Ну ми насправді, друзі, ми знаємо всі новини в країні, але ми не боїмося своїх емоцій.
Це повістки, хлопці, це повістки.
Сміємося, значить не здамося. Ні-ні-ні, повістки там у нас, ми підкажемо, на якому стенді. Давайте з цього боку зіграємо. Тут так само можна розглядати перший ряд, ну от відверто.
Так?
Того, що тут як бразильський серіал драматичний. Він то один сидить, то вдвох вони сидять, то знову, то пересідають по всьому ряді. Їм дуже важко гріти весь ряд. Тут дуже багато місця, і вони постійно пересідають, але вони тут вдвох. Може, з першим рядом зіграємо?
Ну, давайте з першому, тоді давайте посередині дамо людині подарунок.
Людині посередині. Нові вірші, агровірші ми сьогодні пишемо. Це вам. Оплески, тисну руку. Нема повістки, не бійтеся, все нормально, це він так жартує. Так, зараз один з найкомфортніших. Подивіться, які наші партнери сьогодні подушки привезли. Ну це прям тим, хто далеко їхав.
Так.
Давайте десь от. От, давайте до нас. Оце от нескромні люди, вони мені подобаються.
Давайте, да, дівчатам.
Це ж ви так у мене чашку виграли сьогодні, да? Просто підійшов і каже: Сань, ну як я піду на бар, дай чашку. На, все.
Там є гарні дівчата, давайте дівчатам без цього, без лотереї.
Це яка зараз була? Та, що махала, чи та, що така скромненька сидить?
Давайте скромненько.
Обом? Давайте скромненькі, під оплески, джентльмени, давайте козацтво славне українське тим чарівницям, які дійсно сьогодні додають романтики на цьому заході, бо ми з вами як зберемося козаками аграрними, то прям про бізнес і про бізнес. Подивіться, які чарівні дівчата сьогодні наповнюють цей зал. І важливіша віч хотів сказати ще на років 3 вперед, не хочу навіть про це думати, друзі. Павербанк мощний, красивий, від нашого прекрасного... О, дивіться, вже є люди, які без павербанка приїхали. У вас якраз сідає батарея. Так, зараз будуть жалісливі історії до спікера, щоб він обрав самого грустного чоловіка в цьому залі, щоб він сказав, от цьому точно.
Так, ми що, право-ліво, право-ліво. Давайте тепер ліво.
Ліво, да.
І передостанній ряд.
Так. Хто там?
Третє місце.
Мені здається, він там сам сидить, я ще не знаю, але... Третє місце.
Так.
Друзі мої, є справедливість в цьому світі. Коли до нього йшов подарунок, він перескочив на сусіднє крісло, да, на стілець. А зараз він забере в нас павербанк. Ваші оплески, пані та панове. Вітаємо тебе, козаче. Вам величезна подяка за все, що робите на сцені і поза межами сцени.
Дякую.
Я знаю, що до вас сюрприз, будь ласочка.
Так, Руслане, ще подяка від нас, як організаторів, що ви прийшли сьогодні до нас на захід.
Моя повістка, да?
Ми прекрасно розуміємо, що зараз у всіх затягнулася жнива, і всі, по суті, в полях, але це дійсно для нас велика честь, що ви всі прийшли сьогодні, що ви знайшли час, що такі фермери з Миколаївської області приїхали поділитися. Ну, бачите, скільки дійсно вже казав ведучий, скільки людей прийшло почути, скільки ж тих міфів, як часто обманюють, а достатньо часто обманюють. Але давайте зробимо так, щоб все було в Україні чесно, по-чесному, по-гарному. Тому ваш YouTube канал має робити цю місію, нести таку важку місію. Ми дуже вам дякуємо.
Дякую, дякую дуже.
Дякуємо за контент.
Дякую вам.
Друзі, ми з вами дійшли до фінальної теми на сьогодні. Ще один спікер, який також, як лев, тримався до останнього для того, щоб вийти на цю сцену. Я завжди переживаю за цих людей і переймаюся, тому що почути першого спікера – це просто прийти на івент, а дочекатися спікера, який буде закривати інтелектуальну серію дня сьогоднішньої нашої аграрної бізнес-конференції, це важлива місія.